І так, всім привіт. Вибачаюсь одразу за вітер. Але що у нас по гарбузах? Ось такий вид. Де-не-де ще бур'ян зостався, але особо вже ми його не будемо ні кропити, ні сапати. Уже зацвітає де-не-де. Є вже даже маленькі гарбузики. Ну, не маленькі, такі як кулак десь. Так от цвітуть повним ходом, але щось не сильно і розплилися начебто. Ось так загальний вигляд городу. Наче не дуже. На іншому городі, де на пару днів раніше садили, зараз ще його побачимо, то там він, вони більш заплелися. А тут начебто не дуже розплелися. Місцями так цікаво, це, мабуть, різні сорти листя таке тут начебто порване. Ось, а поруч листя просто ну, рівненьке, як у гарбуза звичайного. Це, мабуть, хто розуміється на цьому, підкажіть. Чи це один з них турка, другий не турка. Бо купували насіння начебто турки. Але ж ось так вийшло. Небагато, звісно, таких гарбузиків, ну, але вони є. Ну, в загальному так начебто можна було б, звісно, як без знаття, що ось тут поруч метр шістдесят, отут метр сорок міжряддя. Це так, для експерименту робили. То можна і на метр сорок садити, але, але, але. Потім як його обробляти. Тут де півтора чи метр шістдесят, то проще мотоблоком зайти. Але ж так як ми культиватором, я думаю, можна було б і заходити у метр сорок. Може, на наступний рік спробуємо трошки вужче посадити чи посіяти. От, побачимо, що воно вийде. Ну, ось так перший город, так сказати, виглядає. Зараз підемо подивимося на те, що раніше сіявся. І так, друга наша діляночка. Тут на пару днів сіялося раніше. І ось такий результат. Теж півтора метра, чи метр навіть шістдесят виходило. От, але тут якісь вони більші.
Вже міжряддя позаплітало конкретно, так сказати. Це наш часничок. Уже скоро будемо його копати. Цибулька там теж є, один рядочок. Так що я хочу сказати по цим гарбузам. Насіння одне й те саме. Садилося на два дні, да? На два дні раніше. І ось так вийшло. Позаплітало міжряддя почти повністю. І от попробую гадай з цим міжряддям, як його правильно сіяти. Бо деякі, бачив, люди сіяли, то навіть сімдесятим міжряддям. Я навіть не представляю, як це воно виглядає потім. Ну, маємо те, що маємо. Ось так виглядає тут набагато краще. Можливо, так, із-за того, що пару днів раніше. Бо теж ніяких міндобрів, нічого попередніх, соя, ну, абсолютно все однаково, як на інших городах. От теж цвіте активно, гарбузики вже є невеличкі. Ось. Опля, оно, якщо видно, є. Тільки теж непонятно, можливо, сорта листя, ось кущ із білими плямами, поруч звичайні листя зеленого кольору. Ось так виглядає. Теж, можливо, інші сорта. Так, тільки одне, що не вистачає їм дощів. Зараз би вже хорошого б дощику, бо як вони зав'язуються, було б дуже хорошо. А так, а так не дуже. Листя трохи падає, жарко. Зрозуміло, дощів немає у нас. Ну, такі дощики, росу зробить там буквально і все. Нема нормальних дощів геть. Одне спасає, що весною от дуже добре лили, як ми сіяли, то вони вспіли вимахати більш-менш, так сказати, нормально. Ось так. Добре. І так, це друга ділянка. Зараз підемо на третю за пшеничку, подивимося, що там. Там теж разом з попереднім городом сіялося на пару днів пізніше, то теж не дуже такі розвинуті, так сказати, гарбузи. І город номер три. Ось такі гарбузи у нас. Все так само, все використовувалося абсолютно одинаково. Але ну, не такі вони великі, як на попередньому городі, який на пару днів раніше садився. Теж так само вносилося вимпел, оракул, все, в всіх городах все абсолютно однаково було. Але чомусь, чомусь так.
Теж ми півтора метра, по-моєму, да, півтора метра виставляли міжряддя. Тут сіялося трактором. Так, начебто непогано, все добре. Але міжряддя не заплилося. Можливо, пізніше ще заплететься. Я щось перший рік цими гарбузами займаюся і навіть не знаю, як воно має бути. Да, дощів, звісно, не вистачає. Саме коли завість іде, було б непогано. Але ось такий вид. Теж так само, як і скрізь, активно цвітуть. Ось, о, де там, зараз знайдемо. Ось гарбузики вже де не дає. От. Не по одному. От. Але ж, але ж, якби був дощик, було б набагато краще. Я так думаю. Бо зараз при великій спеції можуть скидати квітки. Гарбуз розумітиме, що він не витягне великий врожай. І буде, звісно ж, менше тоді врожайність, якщо поскидає квітки. Такі справи.